Кайфово. А, як на мене, White Angel чудово підійде новачкам і чудово підійде тим, хто кури, любить курити довго і курить багато. Тобто вам не потрібно постійно прогрівати, роз, розкалювати нові вуглі, забивати, змінювати чаші, а це все мити, чистити. Ви забили один кальян і сміло його курите дві години. Реально, прямо от до ось таких вугольків ви можете його курити, тому що він буде диміти достойно на протязі всього часу. Але якщо говорити про White Angel, то мінусом тут є те, що от залишається цей трішки хімозний присмак, і залишається в нас проблемка в тому, що ну, доволі е, скучні такі е, смаки, немає чогось прям е, по присмакам реально едакого, інноваційного, розумієте? А, типу, прості, банальні а, смаки, які дуже довго куряться. Так я можу охарактеризувати даний тютюн. До речі, щоб записати, скільки буде, п'ять смаків, щоб записати п'ять випусків, мені знадобиться десять годин. Ви тільки уявіть, тому що я забиваю і курю кальян цілих дві години. Далі забиваю новий і курю знову ж таки дві години. Але в тому ж а, мольфарові, щоб зняти п'ять випусків, мені потрібно лише п'ять годин, і це означає, що цей тютюн купувати як мінімум вигідніше.